Привіт усім, з вами Маріам або Мар'яна Янкевич, і сьогодні така неформальна обстановка. Тим паче у нас вимкнення світла, тому я записую це при денному освітленні. Отже, розкажу вам, як пройшов мій Фан Кон, де я була, що бачила і, головне, скільки витратила. Одразу скажу, спойлер, <laughs> дуже мало. Готуйтесь побачити купу крутих людей, максимально старатимусь залишати сторінки, де можна їх знайти. З чого почати? Я не реєструвалась на фестиваль, тому що їхала на нього в складі двох команд – видавництва мальописів ю ей Comics та видавництва настільних ігор Бордова. Якщо хто не знав, всі ми зі Львова. Тож, якщо говорити про витрачені кошти, будемо рахувати по-чесному. На дорогу я витратила нічого, нуль, зеро, бо їхала в машині разом з Жолудем, засновником Бордови, Одіном, письменником та геймдевом Бордови, він же автор книг «Заколот» та нещодавньої збірки оповідань «Химороди» видавництва триста тридцять три, а також разом з Бабаєм та його мамою Умою, мисткинею в минулому і майбутньому та волонтеркою в теперішньому, а ще ідейною творчиною пана Кліторця. Приютила мене вдома моя бусінка Маринка, яка є маркетологом Бордови, а це киця Кориця. Її ім'я приносить гроші по четвергам, напевно. Приїхали у Київ ми в п'ятницю, але було настільки важко після дороги, що знімати не хотілося нічого, тому ось вам ранок. Із самого ранку стенди тільки рихтували до початку фестивалю, а звичайних смертних запускали аж з дванадцятої години, тому ось вам кілька кадрів перед початком заходу. Стенд Бордових, а це стенд ю ей Comics. До слова, вони зробили офігенну фотозону по триста тридцять три. Точніше, задизайнила цю зону художниця Віра Кордоба. триста тридцять три, як неодноразово я вже згадувала, це збірка мальованої поезії від Богдана Кордоби, він же засновник видавництва ю ей Comics, а також художниці Людмили Самусь, які, до речі, уже працюють над другим випуском збірки, яка міститиме уже іншу назву. Прикольна футболка, правда? Це мерч по збірці. На сайті видавництва знайдете ще більше крутого мерчу. Кажу це на правах ес ем емника. Поки всі розкладалися, на сцені саундчек проводив Lumos Orchestra. І нарешті нормально познайомилася я з частиною складу, бо вони навіть не здогадувалися, що це я їм озвучувала кількох персонажів для їхніх концертів.
Мар'яна, ходи познайомитися.
Окей.
Кого ти тут знаєш, кого не знаєш? Мене знаєш?
Так, Роман Крисленко, диригент Люмосів. Ми з ним знайомі уже добряче давно, ще в дореволюційні часи, коли навчалися на факультеті культури і мистецтв. Здорово.
Яно.
Знаєш, знаєш, знаєш?
А це Дюна, по-любому.
Да, да.
Бачиш пісок, значить Дюна.
Але найбільше я тішилася зустрічі зі Сновидою, він же Олекса Мельник, нашим супер-пупер голосовим актором, який з дві тисячі двадцять другого року в лавах зе ес у. В нього була можливість навідати фестиваль і бути ведучим до виступу Lumos Orchestra. Про це буде трішки пізніше.
Я зняв ще кілька кадрів, кілька моментів пропустив, які хотів зняти, і зрозумів, що я перетворю відпустку на суцільну тривогу через те, що я не встигаю зняти все, що хотів.
Ну да. До речі, хочу сказати, що я дещо побоювалася, що Гіківський фестиваль буде як ем, застілля під час чуми. Але, на велике моє здивування, він був чудово інтегрований у сучасні реалії. Практично всі стенди або мали свої збори, або акцію підтримку військових. В центрі павільйону був стенд третьої штурмової, я би навіть сказала аж три стенди, на яких показували технології, які використовують у військових цілях, катали на них, махали лапкою, давали стріляти зі зброї чи покермувати зорельотами, тобто дрончиками. Також у патрульної поліції була окрема зона на вулиці, де бажаючі могли спробувати на собі силу аварії із пристебнутим поясом безпеки чи посидіти в патрульці. А також територія повністю була під охороною як поліцейського складу, так і звичайних охоронців. Інколи здавалося, що це окрема косплей-тема форма поліції. Настільки їх було багато. Одразу забігаючи наперед, скажу, не було ніяких інцидентів, ні сирен, ні виключень електроенергії, ні замінувань, слава богам. Тож за ці два дні я практично встигла забути, що це таке. Одним словом, мілітарна тема була класно інтегрована у Фан Кон. Було багато військових у формі і не у формі, вони були учасниками стендів і були просто звичайними відвідувачами. Я би сказала, що фестиваль був доволі інклюзивним в певних е, моментах. Багато простору, практично немає тисняви і так далі. Так, певно, вам цікаво, а що я роблю на сцені ютуб-платформи. Так от, цього року добрі люди взяли на себе сміливість організувати на коні ютуб-простір. На моїй пам'яті це була така перша спроба об'єднати український гіківський простір блогерів, що грають в ігри, розказують про ігри, оглядають фільми, мультфільми та все, що рухається. Щоб потрапити туди, треба було подати анкету та зареєструватися як блогер. Я не робила цього з технічних причин, про які ви вже знаєте, я член кількох команд. Та й весь час перебувати на стенді ютуберів би не могла. Але, як бачите, мене ютуберська доля наздогнала, і я на повному серйозі розчехляла людей про український ютуб з жіночої точки зору. Про це у мене в планах є запис подкасту з Нікою. Як продовження нашої розмови на стенді. На стенд прийшло чимало знайомих мені і незнайомих ютуберів, зокрема, давно не бачилися з Олдбоєм. До нього була ціла черга для фотознимки.
Приїхав із Запоріжжя також Рендаро з Єї, голос Морштейка та інших моїх проєктів. Мав бути Адріан Зетпі, але через сімейні обставини відмінив приїзд. Так само Віталік Гордієнко із загону кіноманів відмінив прихід через стан здоров'я. Зате на Фан Коні в нас вийшла міні-здибанка моєї голосової спільноти, бо до всього щастя прийшов пан Карпань, який створює саунд-дизайн для мульта Університет Чупарського, а також є голосом Ості. А ще Карпань є офіційним голосом пса Патрона. Також прийшла Даша, що озвучує дівчину номер два, це наш локальний мем, і дуже багато масовки. Якщо треба, звісно ж. А ще вдалося витягнути на збіговисько нашого декана Бестеріона.
Народ, де ми опинилися? Сподіваюся, Руденко тут не буде.
Схоже, наші світи зіткнулися і все змінилося. До речі, де моя залізна рука?
А, я вже відчуваю, як це вилізить нам боком. Впевнений, без Андрюхи тут не обійшлося.
Що у вас тут відбувається, шматки грьобаного лайна?
Як бачите, на Фан Коні були не тільки мальописи чи комікси, а й тематичні стенди. Ну от, наприклад, Лего Маріуполь, чи головна сцена, на якій були конкурси кей-поп гуртів та косплеєрів.
Боже, яка ти файна. О боже. <laughs> Я не фоткаю, я відео знімаю.
Для свого влогу.
Ого!
Сфоткала?
А, це наклейки.
Та, та, це перевідні татушки. З того, що робила я, це.
Блін.
Ну як? Оці штуки переклеїла, оце, оце загрязнила.
Повністю кастомне взуття.
Так.
Оу, прикольно. Купа.
Це готовий костюм, лише цей. Я його просто доробила, як я його бачу.
А це костюм пошитий на замовлення всієї майстерні. ку ар-кодик на звороті.
А який ти хитрий.
Ну.
Як тобі ходити в лінзах?
Е, вони трошки мені не по розміру, тому ось це око постійно хоче з'їбатись кудись, коли я кліпаю. Це нормально? Типу дискомфорту нема, але інколи воно пливе. Так що.
На мені дві пари.
Дві?
Для зору і голові.
Ого, а так можна?
Ні.
Ну,
Thank you, це for me. Футболочка. О, я краду в людей речі.
Також в перший день фестивалю був концерт Lumos Orchestra, про яких я вже раніше згадувала, де вони виконували треки із відомих комп'ютерних ігор, але придумали дуже прикольно. Тобто за певну кількість донатів на банку вони відкривали бонусні треки, які звучали у залі. Збирали гроші на підрозділ Сновиди, він же Олекса Мельник, і нам всім вдалося зібрати коло двісті тисяч гривень.
Але збір ще активний, тому <laughs> маєте можливість, скануйте ку ар-код або заглядайте в опис під відео, я залишу посилання, бо е, зібрано навіть не половину потрібної суми. Е, на жаль, бонусних треків не буде, але збір треба закрити, щоб Олекса після перемоги вернувся ціленьким до нас. Відверто кажучи, я пропустила до біса багато анонсів від видавництв, тому нічого путнього тут не розкажу. Тож про новинки, напевно, дізнаєтеся вже під час комікс-новин, які я роблю в кінці е, місяця або на початку наступного місяця. Але загалом пройшлася більш-менш по стендам і навіть придбала пару тайтлів. Тож підрахуємо. Заблудлий пес – тайтл нового мангового видавництва, і як то личить, придбала, аби познайомитися із ним. Єдине, що ціна кусається, бо мангу не так, щоб аж люблю, і п'ятсот п'ятдесят гривень мінус із кишені. Також зайшла на стенд нашої ідеї, там новинок тьма, а придбала те, на що в мене око впало уже давно. Це проєкт Цугумі за сто сімдесят гривень. Очевидно, що ціна е, насправді більша, але мені зробили знижечку. Дуже-дуже вам дякую. Я вже прочитала і скажу мало, це тупо сто сімдесят шість сторінок з зав'язки, яка описана в анотації, але мальовидло трендець, яке атмосферне. Мені подобається деталізація, мені подобаються фони, мені подобається ем, атмосфера. Так, тут є лолька з курячими лапками, яка мега сильна, але поки що про сюжет рано щось думати, треба другий том. Із несподіваних відкриттів обраниця Джефа Леміра. Я не думала, що Леміра знову побачу не у ер ем, але ні, видавництво «Ранок» почали наповнювати ринок хорошими коміксами, і я прочитала перший том, і, о боги, так, це те, це воно. Це те, за чим я так сумувала, і я придбала вже собі другий том. Так, це другий, це перший, боже, а воно на дотик ще й таке приємне, господи. Мені так подобається і друк, і воно таке файне, і Ммм, і все глянцеве, правда. Ну, воно не важно, воно таке файне і пахне. Одним словом, Лемір — то моя любов. Якщо ви любите космос, вампірів та космоопери, ну, ну, то це для вас. Фарш. Мальопис від третьої штурмової про їхнього побратима із позивним Фарш. Презентація була дуже швидкою та чим пошвидше. Мальопис коштує до хуя на такий об'єм, ось такий от об'єм за триста гривень. Але це, рахуйте, донат. Мальопис про обезбашеного чувачка, історії про якого на сцені вразили, мабуть, мене більше, ніж у самому мальописі. Кумедно, що на презі творці говорили про те, що мальопис підійде також дітям, бо всі мати там запікані, але відкривши буквально на сторінці із персонажами, вивалюються дохуя ненормативної лексики. Я нічого проти не маю матів, просто кум... це вийшло кумедно так. Тому що армія і без матів це, це про що? Це ні про що. Давайте залишимо пса патрона дітям, а дорослі комікси дорослим. Ще дуже дивно, але в мальописі не зазначено ні сценариста, ні художника, тож, думаю, це швидше рекламний такий проєкт, ціль якого просто зібрати бабло. Так і прорекламити саму третю штурмову, думаю. Єдине, що зазначається, це серія коміксів «Боги війни», тож, я так розумію, ми ще побачимо кілька мальописів на тему героїчної роботи пацанів, дівчат з фронту. Ну і плюс був анонс від ю ей Comics, де вони анонсували вихід мальопису «Іду на штурм», який присвячений, власне, третій штурмовій, тож, я думаю, воно буде зв'язано з оцим, з цією серією коміксів. Тільки цей мальопис малювали не вони. Можливо, це якийсь проєкт буде зв'язаний з багатьма видавництвами мальописів. Хоча в нас оригінальні мальописи випускає не так багато видавництв, тому, можливо, <laughs> наступними будуть вовкулаки. Не знаю. Одним словом, за військові воєнні мальописи у нас відповідають ю ей Comics, тому я навіть і не здивована. Ну і воля таки дісталася до мене. Стенду від Will Production не було, але мене вони знайшли самі. Вручили третю частину, тож буду читати. Сказали, що це унікально, вони нікому не дарують мальопис, хоча <laughs> кому ви чешете? <laughs> Боги маркетинга. Одним словом, третя воля є, можливо, огляд буде. Я ще й другої волі не огляну. Все, все, я поняла запит, поняла. <laughs> Тим паче, в мене огляд на першу волю е, е, має найбільше переглядів з мальописів. Тому хайпатись, не знаю. Ну окей, добре.
Також на халяву мені дісталися символи незламності від Єй Комікс. Ви дуже здивовані, і я теж. Візуал від Людмили Самусь. І ви подивіться на цю реалізацію друку. Я не знаю, чи ви бачите, але тут опуклий вогонь. І він на дотик прямо опуклий, і всередині так багато сторінок, і воно так гарно пахне. Наповнення я ще не читала, але вірю, що Одін зробив якісний сценарій. Е, можливо, буде огляд, сподіваюся. До речі, цей мальопис ми подарували також Ганні Кочегурі, яку несподівано зустріла на Фан Коні. Як виявилося, вона дуже гік, просто не палиться. Разом з нею тусила ще Лана Чубаха, в якої нещодавно на підпільних настілках була гра в Арідника. Тож з Ланою ми були заочно вже знайомі через співпрацю із Бурдовими. Загалом я почувалася як фанатка підпільного, хоча, можливо, так і є. До речі, помітно, що багато з видавництв просто забоялися йти на фестиваль, мабуть, з багатьох причин, що не окупиться, не буде світла, прилетять ракети. Але скажу одразу, що більшість стендів окупилися в перший же день фестивалю. Так, це не книжковий арсенал, але і коміксова аудиторія все ж таки на таких гіківських фестивалях, а не на книжкових. До речі, на коні були також і книжкові стенди, переважно видання стосувалися фантастичної тематики, що би личило, очевидно, гіківській темі. І, зокрема, там можна було побачити і Кідрука. Я брала коментар в Кідрука, дочекайтесь наступного відео по Фан Кону, де я опитую е, художників про їхнє ставлення до штучного інтелекту. І не тільки художників, це така затравочка на наступне моє відео, яке я буду монтувати після цього. Тому залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково і, будь ласка, розширюйте, розши, розширюйте <laughs> аудиторію для цього відео. Шерте, поширюйте, вподобайте. Ну, як мінімум, просто ком- прокоментуйте, будь ласка, це відео, якщо вам воно сподобалося. І чекаю вас в наступному відео, в якому ми поговоримо про штучний інтелект. З вами була Маріам. Па-па!